На телеканалі Тиса-1 Ольга Бежевець з прогнозом погоди на 5 березня. Вітаю вас і розпочнемо з погодних умов на Закарпатті.
5 березня в області невелика хмарність без опадів. Вітер північно-східний з переходом вдень на південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-7 морозу, вдень 5-10 тепла. В горах без опадів, на окремих гірських ділянках доріг ожеледиця. Температура повітря вночі 8-13 морозу, вдень 3 тепла, 2 морозу.
5 березня День Янгола в Лева. Вітаємо вас з іменинами. А якою буде погода за вікном в обласному центрі Закарпаття в цей день, ми зараз і дізнаємось.
В Ужгороді невелика хмарність без опадів. Вітер північно-східний з переходом вдень на південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-6 морозу, вдень 7-9 тепла.
А щоб ефективніше спланувати свій день, дізнайтесь про погоду в гірських районах на 5 березня.
У Великому Березному хмарно з проясненнями без опадів, вночі мінус 7, мінус 2, вдень 5-8 градусів тепла. Хмарно з проясненнями без опадів у Перечині, вночі 3-2 морозу, вдень 4-6 тепла. Ясно у Міжгір'ї, вночі 5-3 морозу, вдень 4-6 градусів тепла. Ясно у Воловці, вночі 5-3 морозу, вдень 4-6 з позначкою плюс. У Мукачеві хмарно з проясненнями без опадів, вночі мінус 4 плюс 2, вдень 8-10 градусів тепла. Хмарно з проясненнями без опадів у Сваляві, вночі мінус 1-0, вдень до 11 градусів тепла. У Тячеві хмарно з проясненнями без опадів, вночі мінус 3-0, вдень до 10 градусів тепла. Ясно у Хусті, вночі мінус 1-0, вдень до 12 градусів тепла. У Виноградові хмарно з проясненнями, вночі мінус 1-0, вдень плюс 6, плюс 8. Ясно буде у Берегово, вночі мінус 1-0, вдень плюс 6, плюс 8. Ясна погода передбачається в Іршаві, вночі мінус 2, плюс 1, вдень 8-10 градусів тепла. У Рахові ясно, вночі мінус 4, мінус 6, вдень плюс 5, плюс 7.
Гарного дня, попри все, тільки хорошої вам погоди. Зустрінемося.